Бля.
Що там, шалави драні, бомжі заспані, їде наш патруль, Лоран і Юкіо, дуй!
Увага, увага! Покиньте транспортний засіб, увага!
Мужик, ти на декілька рівнів нижче від мене.
Увага, покиньте транспортний засіб!
Що ще за щось
Громадянин Юкіо! Зупиніться!
Голуба дидин? <laughs> Це що таке?
Вас арештовано!
Не здаюсь мусорам!
Ваші облікові документи. <laughs>
Поняв. Їду.
Юкіо, громадянин Юкіо, зупиніть авто!
Ні!
Підняти руки! Обличчям в землю! Обличчям в землю!
<laughs>
Покладіть зброю!
Живим не даюся!
Увага! Увага п'ятому взводу! Підозрюваний пливе через Тису! Володя! Володя, ми теж вміємо бігать! Володя! Спускайтесь! Володя, ми теж вміємо бігать! Зупиніться! Володя! Володя, досить бігать! Володя, зупинись! Володя, зупиніться!
Покедова. Так а як
Вона зліва.
План перехоплення!
вона, ну, типу... Бля, ну план перехоплення, ти сам чув, ми туди не поїдемо, там цей навіжений. По колесам, по колесам їбай!
Переслідує підозрювальних!
По колесам!
Два чоловіки, орієнтовний вік тридцять років. Їдемо по тридцять другому шосе. Як чутно?
По колесам, по колесам стріляй!
Запрошую підтримку! Аварія! Аварія! Штаб!